двадцять шосте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік, субота сьогодні. Друга з'єднувальна протока біля вулиці Газопроводної. Вид у бік північної частини Синього озера. Видно, що в з'єднувальній протоці ще є вода після дощу. Вона дуже швидко випаровується. Протока пересихає. От південна частина Синього озера. Видно, як розстраюється Варшавський мікрорайон. Жилий комплекс Варшавський. Перейшов вже на цю сторону, де ще залишалися сади. На гілки сидить вяхер, дикий голуб відпочиває.